Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Осінь — красива пора року, коли листя дерев фарбуються в золотисті кольори. Ліс покривається в багряні, червоні, жовті й коричневі фарби. Все частіше сонячні дні змінює тривалий дощ. Ось яка прекрасна пора року осінь. А зараз пропоную вам вивчити вірш. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А зараз, дітки, повторюйте разом зі мною. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. І останній раз, дітки, на закріплення. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Сьогодні, дітки, ми розпочали з вами вивчати вірш, а на слідуючому занятті ми його закріпимо. До побачення!